Глянь в цю глибінь. Блакить небес простерта долі, то море. Серед хвиль, немовби скеля-птах, убитий громом, крил незміряний розмах, мов райдугу, розп'яв по всьому видноколі. Он острів сніговий пливе по синім полі, то сива хмара, що, підперши неба дах, півсвіту облягла і стеле ночі жах. Бач, стьожка вогняна їй блиснула на чолі. То блискавка. Стривай! Під нами ось обрив. На повному скаку конем я через нього вмить перескочу. Ти ж, готовими остроги і бич тримаючи, дивись. Як із кущів майне перо, то це тюрбан мій заяснів. А ні, то знай, нема там для людей дороги.